Так, що сьогодні дориваємо вишні з татом. Ну як дориваємо, ще тут їх ще день чи два треба рвати. Вчора нарвав, завіз, здав, да? Що почом?
Угу. сорок п'ять.
сорок п'ять гривень кіло, да?
Да.
Ну, коротше, на тисячу гривень нарвав. Так, щоб треба доривати їх, щоб, щоб не пропали. Все одно ж, да, будуть якісь гроші.
Пишіть, у кого приймають, по скільки.
О, бачите.
У нас приймають сорок п'ять. Якось один день було п'ятдесят,
Такі гарненькі вишні в нас.
а потім знов сорок п'ять.
Трошки здамо, трошки собі на зиму.
Варенька, пірожки.
Компотики, вареньки. Щось в морозилку заморозимо і будемо зимою їсти. Що, будемо їхати сьогодні молотити в поле?
Будемо, зараз будемо.
Зараз, коротше, доревемо, що це відерце. І поїдемо, свій ячмінь будемо молотити. В принципі, погода сьогодні нормальна.
Там ще пару халтур є.
Пару халтурок, тато каже, є.
Люди приходили.
Так що, от такі в нас справи. Так, що в нас тут? Ага, тато прицепа причепив, кинув брезент. Потім, як будемо висипати. Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Що, друзі, продовжуємо роботу. Жнива продовжуються. Приїхали е, знайомому змолотити. Він на роботі, але виручать треба. Дзвонить, каже, так і так. Сказав, розказав, де городи. І приїхали з татом. Молотимо. Ячмінь таке десь є, і пшенички трошки. Якісь такі хмари збираються. А, ну нічого, змолотим. Таке трохи волошки є.
Е, в нього вісімдесят соток, то треба змолотити. Далі поїдемо на свій ячмінь. В минулому відео вам казав, що будемо свій ячмінь. Спочатку, мабуть, один город свій змолотимо, потім інший. Бо його треба, знаєте, упорядочити, привезти додому, розгрузити. Поки тато молотить, пустився дощ навіть, дивіться, де він взявся, непонятно. Пару капель дощу впало. Зробив собі халабуду, заховався туди. І сижу тут. Де цей дощ взявся, дивіться, щоб такі хмари, прямо якась така одненька. Але він іде. Іде не тоді, не, не тоді, коли просять, а коли косять, да? Така приказка є. Так, друзі, поки тато доїжджає до города, то я вже приїхав. Тут став в холодочку, взяв холодної води. Десь воно лежить. Можна попити. І зараз, коротше, будемо що? Молотить ячмінь. Ой, яка добра. Йдемо там зараз трошки покажу, який він цей ячмінь. Це тут колись дерево впало було. То те, що можна було, то ми забрали, а то такий озимок остався, то його. Коротше, його толком і не порубаєш. Тут у нас десь двадцять п'ять соток. Таке метлюха трохи пішла. В принципі, так, чистенький. Йдемо трошки всередину зайду. Сухенький, дивіться, який. Колоски такі непогані. Щось та намолотимо. Якийсь прицепчик намолотимо. Солому будемо стелити в покоси. І в цьому році трохи соломи теж натюкуємо. Щоб було. На продаж буде. В принципі, минулорічну майже всю продали. Так що будемо працювати. Так, що ми вже січкарню відключили. І зараз. Тому тут нічого складного немає. Чотири болтики.
Там чисто гарна він.
Раз піднімається і тут зажимається.
Солярка там
Коротше, брат під'їхав, я вам там покажу, трактором. Тато йому сказав, на вечір під'їдеш. Але він каже, там в мене вільне, вільний час був, то приїхав з пресом і заодно ззаді зразу буде мотати солому своїм китайозом. Вся техніка своя.
Ти закотив так?
Коротше, друзі, мабуть, не вийде в нас тюкувати ззаді за комбайном, тому що є трохи зелень знизу, ну я не знаю. Мабуть, до завтра полежить і вже завтра затюкуємо. Ну, зараз будемо бачити, коротше. Таке, є, є трошки зелень знизу. Не хочеться їх тягати тяжкі ці тюки.
Проволоку зловив такий клубок, хтось кинув, а?
П'ятерка, груба.
П'ятерка.
Що коса стала?
Добре, Ремі, що Ремі. Дай був би те редуктор.
Каже тато, що перший круг, коли пішов, то зловив проволоку в косу. Хтось, хтось кинув, каже, жмут проволоки. Бачите, і таке буває. Але добре, каже, що у нас там привід, е, ремінь крутиться, то коса стала, ремінь забуксував. Та каже, все нормально. Е, так, кого цікавить, е, яка в цьому році ціна? Ну, дивіться, е, в залежності, кому молотити і що молотити. Ну, взагалі, від п'ятдесяти до шістдесяти гривень. І також, е, чи з січкарнею молотити, чи без. Це теж впливає. Тому що як з січкарнею молотимо, то понятно, що е, витрата пального більша, на літри дві точно більша, тому що навантаження йде нормальне. Тато каже, в принципі, сипло непогано, в бункер подивився, якби зерно є. Продовжуємо молотити, але дивлюся, така хмара збирається, зараз покажу. Дивіться, щоб, щоб часом нас не накрило тут, в цьому полі.
Коротше, попробував, попробували мотати тюки, що? Не йде, да? Коротше, зеле, зелена, да? Коротше, зелене стебло. Хай сохне. Будемо висипати, давай, висипаємо. Так, брезента розстелив. Що там, повний бункер є? То я показував, так. Да. Одразу вітерець передуває трошки. Отакий крупний ячменник. Є підгони, бачите, зелень. Ну нічого, його небагато. Що, буде повний? О, вже веселіше сиплеться.
Щось довго сиплеться. О, нарешті. Ну і так як я й казав, повний прицеп. Сухенький, золото. Друзі, це ячмінь у нас озимий. Хто, хтось питав мене був якось. То це ячмінь озимий. Ми весняний не сіємо. Так що, друзі, сьогодні отаку роботу класно зробили. Врожай ячменю зібрали, ну не весь, правда. Частинку, бо його треба буде теж перенести це все. І далі будемо показувати, що і як в нас. Так що пишіть, коментуйте, всім дякуємо за перегляд. Всім пока. Їдемо додому, розгружаємо і душ, тому що все після ячменю кусається, чешеться. І вечеря. Всім пока!
Так, якщо ви думаєте, що цей прицеп мало влазить, то ви помиляєтесь. В нього дуже багато влазить. Зараз я вам покажу, скільки вже наносили і скільки ще. В принципі, вже великого бега напакували. Так, ось у нас така кладовочка. Так, ось у нас такі беги. Вже майже до потолка. Ну, коротше, іще буде один такий, десь половинка. Ну, півтори тони добрих, да? Ну, може, чуть менше. Ось який по висоті. Врожай є.